Тому давайте більше про рішення. Ну і оскільки одне з найбільших очікувань було, чому ж рішення не впроваджується, не затягуючи і зразу наперед, я дам свої топ-3, чому насправді з нашого досвіду, наш рейтинг, чому компанія, організація приймає якісь рішення, вони не впроваджуються. Насправді є три основні елементи. Елемент перший. Команди опираються змінам, і будь-яке рішення завжди воно якби face, ну тобто воно завжди зустрічає опір команди. І ну, суть нашої роботи і трансформації Адізес – це про те, як його зменшити. Друга історія – непродумані деталі. Дуже часто компанія приймає дуже круті рішення, але насправді топ-менеджмент не вважає за потрібним продумувати деталі. І потім middle management, або якщо це менша компанія, тобто середній рівень, вони просто не можуть ці деталі, ну, не можуть впровадити рішення через те, що там просто не продумані деталі. І це, власне, про 8 кроків прийняття рішення і про цей інструмент. І третя штука, чому компанії, ну, не впроваджують рішення, через те, що коли до нас заходять нові компанії, зараз у нас одна компанія у Львові зайшла, молода компанія, в них там працює близько 1500 людей, і от вони зараз якраз на цьому етапі зміни процесів впровадження рішень, і от навіть вчора у нас була зустріч, ну, нарада невеличка, і між собою там розглядаючи проекти, на цей проект я задав це запитання, да, наскільки гарно вони пріоритизовують задачі, про що йде мова. Найчастіша помилка компанії – це те, що коли ви приймаєте якісь рішення, ви дуже часто приймаєте велику кількість задач і насправді не завжди реально оцінюєте, що з цього можна зробити. Коли ми впроваджуємо ті інструменти і рішення, про які я зараз буду говорити перший раз в компанії, як правило, перша помилка на перших робочих групах якраз полягає в тому, що компанії набирають на себе дуже-дуже багато задач, які насправді фізично просто неможливо викласти. Відповідно, дуже важливо при прийнятті рішень це вміти правильно пріоритизовувати, що ми будемо робити, а що ні. Оце топ-3 того, чому рішення, які ви приймаєте, не впроваджуються. І якщо слідкувати за цим дуже коротким таким чек-листом, ви можете значно підняти результативність впровадження рішень. Але йдемо до глибшої історії. Звичайно, що є різні типи нарад, цей слайд вам залишиться, але зараз я не буду говорити про оперативні рішення. Що таке операційні рішення, операційні наради? Ну, наприклад, ви, я не знаю, рітейл, у вас є полички в магазинах, і вам необхідно, ну, постійно, ну, якби займатися логістикою, да? Тобто замовляти товари, ставити на полички в магазинах. Або, наприклад, ви завод, і вам потрібна якась сировина. Це рішення, так, рішення, ви маєте прийняти, скільки ви купляєте, в кого, в якій кількості, але це операційне рішення. І операційні рішення, і операційні наради я розгляну в кінці. Зараз я візьму дещо іншу історію, і я поговорю про те, яким чином ми виробляємо рішення, бо насправді це набагато складніша історія. І коли ми кажемо про складність системи управління, хто не перший раз, я завжди показую, що суть всієї компанії, суть кожної організації – це те, що всередині вона ділиться на два дуже великих блоки. Один блок – це бігти, а другий блок – це змінюватися. І насправді Ці два блоки, вони абсолютно різні. Блок про бігти – це те, яким чином компанія забезпечує поточні потреби. Як супермаркети замовляють товар, викладають його на поличку, як виробники виробляють продукцію, транспортні компанії перевозять пасажирів або вантажі і так далі. Да? Це все про біг, і це те, яким чином забезпечити операційну діяльність компанії. А зміна – це те, яким чином ви змінюєте власне процеси і, власне, яким чином з допомогою зміни процесів ви можете отримати геть інший ефект. Тому зараз ми поговоримо, власне, про зміни. І коли ми говоримо про зміни, то є така штука, яка називається карта менеджменту. Я декілька основних ключових ідей звідси підкреслю, аби ми могли далі перейти до інструментальної частини. Бо якщо ми не розуміємо, для чого це потрібно, то вкрай важко цю інструментальну частину задіяти.